Дзеркало, дзеркальце на стіні, магію не звідки береш ти? Скажи мені, чи я не червоніший?
Ну, звісно, мій лорде. Але є ще один.
Величне зеркало, засноване на магії питань. Хто з істот, ходячих по землі грішній, сяє більш червоно, ніж я?
Ну, є один червоний хлопець. Він.
Червоний хлопець? Що ще за червоний хлопець?
При детальнішому розгляді. Здається, його ім'я Антон Вибухенко?
Дурні! Я наказую вам знайти цю людину, дізнати, що любить найбільше, і вкрасти це у нього. Він прибіжить до мене. І тоді я викачую з нього його чарівний червоний колір, зробивши мене найчервонішою істотою тере у всьому світі.
Антон Вибухенко!